Уявіть відчуття, коли чоловік просинається після достатньо активних вихідних, на яких він ходив по дорогим ресторанам, пообіцяв всій родині новий сімнадцятий iPhone Pro, жінці ще окремо нову машину і, в принципі, зробив купу різних достатньо щедрих обіцянок. Але просинається зранку понеділка, виявляється, що на карті та небагато грошей залишилось, банк повідомляє, що його спроба взяти кредит не апрувлена і, в принципі, на роботі починають задавати питання, а щось іде не так. Тож ця алегорія, напевно, найкраще зараз описує ситуацію, в якій так чи інакше у нас опинилась українська влада в особі Офісу президента буквально на наступний понеділок після бурних вихідних, на яких вони на початку листопада, саме першого листопада, пообіцяли найщедріший, напевно, за всю історію України пакет роздачі грошей, який так чи інакше можна назвати махровим популізмом. Від тисячі гривень, що вже було в історії України буквально рік тому і не спрацювало, до трьох тисяч безкоштовних поїздок в Укрзалізниці. Що нове, але така ж сама дурість, про яку ми вам записували окремий блог. І ось якраз в понеділок, третього листопада, як наші міжнародні партнери добрались, напевно, і до своєї пошти, прочитали звіт по Україні, і, відповідно, всі іноземні ЗМІ змогли про це написати, реакція, вона одразу прийшла. І ця реакція погана для нас. Вона катастрофічно погана для нас, тому що у нас виникли три проблеми одночасно, які якимось дивним чином, я думаю, що це співпадіння, хоча в них не дуже вірю, а співпали якраз з цими бурними вихідними і ідеєю пороздавати гроші. Тож, що ж трапилось, що нас чекає, чи справді у нас величезні проблеми з отриманням грошей від Європейського Союзу, якими ми збиралися, і, чесно говорячи, це єдине, що зараз є можливим фінансувати і діру в бюджеті, і військові витрати, чи справді у нас є ризик зриву ем ве еф, чи яка там буде альтернатива і що тепер буде вимагати ем ве еф, що у нас знову з тим фінансуванням, яке ми вже, в принципі, там могли отримати, але через реформи минулого разу не дійшло частина грошей. Ось про все це ми з вами будемо говорити. Блог, відверто, напевно, один із найважливіших, тож я вам дуже раджу його послухати для того, щоб наступного разу або через декілька місяців не дивуватися тому, що або зростає гривня, або від нас вимагають нові податки, або ми чуємо, що від влади знову мантру про те, що грошей на підвищення зарплат військових немає. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо.
Так, давайте про вихідний я коротко. Ви пам'ятаєте, першого листопада президент оголосив дикий популізм, коштувати він буде приблизно п'ятдесят мільярдів гривень. Я записував вам окремий блог, вважаю цю ідею максимально ідіотською. Якщо захочете, можете подивитися, він мав вийти ввечері третього листопада. Але е, зараз наше відео буде про інше, що також третього листопада вийшло тільки на шпальтах іноземних видань і з посиланням на іноземні джерела, зокрема ті, які дають нам гроші. І тут три одночасно новини, вони всі погані для нас, тому давайте розбиратися, що там таке. Перше, це новина про фінансування, яке єдине можливо зараз для України. Чому я підкреслюю це єдине можливо? Тому що альтернативи або плану Б, що робити, якщо раптом його ми не отримаємо, або отримаємо не в тому вигляді, або отримаємо, але не в бюджет, у чинної влади зовсім немає. Немає плану Б, це ніхто не готується, ось чомусь вірять, що ці гроші нам дадуть. І мова йде про сто сорок мільярдів євро репараційного кредиту, який нам мало би вже оголосити в Європейському Союзі, але з цим виникла проблема, тому що видання Euronews виходить з інформацією про те, що зараз в Європейському Союзі почали готувати альтернативні плани щодо репараційного кредиту. Якщо коротко, то, як і очікувалось, Єврокомісія зіткнулася з проблемою з Бельгією. Бельгія не хоче надавати нам інформацію і, відповідно, коли погодження на те, що вони готові нести всі ризики, а ці гроші зберігаються в Бельгії, і, відповідно, зараз, ну, по факту ця історія, ну, стоїть на певному стопі. Дай Бог, щоб вона вирішилась, але, ну, ризик достатньо величезний. І в даному випадку, так як гроші в будь-якому разі треба для України шукати, Єврокомісія починає думати про те, ну окей, як інакше вмовити Бельгію, чи як взагалі де знайти кошти. І чому це погано? Тому що всі ці варіанти, вони а, або дуже ризикові для нас, або, ну, значно гірші по умовам. Тож, про що пише Євроньюз, хоча і інші видання теж про це писали, ми про це поговоримо. А є чотири по факту альтернативи. Перша – це той, який непоганий для нас, але я в нього абсолютно не вірю, що збільшити в цей кредит не тільки умовно заморожені на євроклірі в Бельгії гроші, це сто вісімдесят п'ять мільярдів євро, а додати ті, які зберігаються ще по всьому Євросоюзі на Центробанки. І таким чином захиститися банківською таємницею і розмити умовно ризики Бельгії. Ідея непогана, мені здається, абсолютно нереалістична з багатьох точок зору. Тож будемо сподіватися, що саме цей альтернативний план, якщо все піде не так, буде використаний. Хоча я ще раз говорю, даю маленьку вирогідність того, що на нього погодяться. Ну, відверто говорячи, там теж купа своїх ідей і ризиків. Друге, це спільний борг без активів.
Умовно, коли по факту у нас буде якась нова макрофінансова підтримка або, простіше, кредит, який, відповідно, будуть надаватися від країн-членів ЄС Україні, ну, тобто без будь-якого застави у вигляді заморожених російських активів. Чому цей варіант для нас поганий? Тому що це, скоріш за все, буде не грант, а вже кредит, і, відповідно, ми його а маємо віддавати, б віддавати з певними відсотками. Друге, в тому, що в даному випадку тягар лягає на держави-члени ще більше, і, відповідно, вони, ну, маючи свої обмеження по бюджету, можуть повідмовляти. Третій варіант – це двосторонні угоди. Це якщо не буде консенсусу в рамках Європейського Союзу, і кожна окрема країна буде надавати окрему допомогу. Проблема з своїми виборцями теж більше, голосування в своїх парламентах, як ми знаємо, може піти зовсім по іншому сценарію. Третє, відповідно, ну, стабільність такої штуки, очевидно, буде значно менше, ну, тому що деякі країни просто з'їдуть, і, відповідно, ми отримуємо значно менше коштів і, скоріш за все, знову ж таки, як кредит, а не як грант, що планувалося раніше. Ну і останнє – це проміжний кредит, це якийсь, ну, таке половинчате рішення, яке дасть нам тимчасове фінансування на два, три, шість місяців для покриття нагальних потреб. Що таке нагальні потреби? Як воно буде покриватися, скільки цих грошей, теж поки невідомо. Коротше, в даному випадку зараз немає жодного розуміння, коли ми отримаємо навіть теоретично по часу цей кредит, немає розуміння, чи взагалі він буде, чи буде якась альтернатива. І, на жаль, навіть якщо раптом ми отримаємо кредит у цей або гроші по сто сорок мільярдів євро, досі залишається абсолютно незрозумілим, чи це гроші, які умовно Європейський Союз буде використовувати, щоб закупити зброю, ну, наприклад, Німеччині і передати її в Україну, чи це гроші, які частково підуть в наш бюджет. Це взагалі окреме питання. Це там, де ми є зараз. УрсулафондерЛяєн взагалі не підтвердила навіть як грудень, грудень як кінцевий термін для ухвалення рішення, що означає, що в дві тисячі двадцять шостий рік ми можемо зайти з абсолютним відсутністю розуміння, ну, хоч що у нас буде. Паралельно з цим проблема не приходить сама, тому виходить видання «Політико», який так чи інакше пише, що якщо не буде розуміння по цьому європейському кредиту, то і програма з ем ве еф, якою ми зараз знаходимося на, і ми хочемо отримати зараз нову на вісім мільярдів, буде зірвана. Тут я нічого нового вам не скажу, якщо дуже коротко, якщо не буде справді відповіді хоча б теоретичної, хоча б на рівні декларації, що Україна отримає оцей новий кредит, то ем ве еф ніколи нам нову програму не погодить, і відповідно ми втратимо і там фінансування. Воно абсолютно між собою пов'язано. Воно не має бути те, що вже готове рішення. Умовно, це може бути як два роки тому, коли Байден вніс законопроект про фінансування України, і це було достатньо для ем ве еф, щоб хоча б вірити, що Україна отримає гроші. Але якщо раптом повністю ця історія вийде, умовно, УрсулафондерЛяєн чи Домбровскіс, чи хтось умовно на заявля-, заяву до ем ве еф, що ні, такого кредиту не буде, у нас одразу стопориться програма по ем ве еф. І це пов'язані між собою речі, які, очевидно, так само, ну, треба достатньо, <laughs> як то говорячи, не в гарному сенсі, але розуміти і сприймати, ну, як даність. Ну і третя новина, яка доповнює оці дві, які, очевидно, для нас дуже погані, що Європейський Союз хвалив виділення транша в рамках України, в рамках UkraineFacility, але він буде на декілька сотень мільйонів євро менше. Це відбувається, як і минулого разу, це, нагадаю, це було літом, коли нас штрафували за невиконання реформ. Ось ми теж за другий квартал по UkraineFacility мало що виконали, і, відповідно, я вам писав декілька разів, що там будуть проблеми. Ці проблеми тепер мають конкретну кількість грошей, яка не прийде в державний бюджет. І, нагадаю, вони тільки збільшуються, тому що влада і далі саботує реформи. Добра новина, що нам хоча б за арму зараз гроші повернуть, які ми тоді зірвали. І в даному випадку погана новина, що, м'яко говорячи, ми знову там, де вже є гроші, де їх треба було якомога швидше забирати, особливо, що ми не знаємо, що буде далі. Ну, відповідно, і ось тут не забираємо ці кошти, тому що не виконуємо реформи. Чому? Тому що Офіс президента то ліквідацією НАБУ і САП займається, то посадкою Кудрицького, то замовленням телеграмі, не знаю, Шабуніна і всіх ці речі. От, в принципі, напевно, це і відповідь чому. А тепер я хочу, щоб ми з вами логічно зав'язали всі ці речі в один послідовний ряд. Чому? Тому що, звичайно, є окрема проблема і з Бельгією, і з ем ве ефом, і навіть з планом UkraineFacility, яка може бути на стороні не України. Але в більшості цих випадків ми самі, точніше, наша влада сама достатньо сильно дає аргументи всім нашим опонентам для того, щоб от таких новин поганих, очевидно, для нас ставало все більше і більше. Я приведу декілька прикладів. Буквально на вихідних. Я ще не знаючи про роздачу грошей, яку так само планувалося на вихідних, готував вам ролик, він вийшов про те, що наші царські замашки будуть коштувати нам проблем. І нагадаю, тих, хто не подивився це відео, мова йшла про те, що Офіс президента провів зустріч на сто днів роботи уряду, і, відповідно, там весь популізм, який ще був в якомусь лімітованому вигляді, доручив Сергію Марченку покрити за рахунок грошей, відповідно, російських активів. Перекладаю на людську мову, за рахунок платників податків, членів Європейського Союзу, які абсолютно не мають такі програми. Ось конкретно на екрані ви бачите зараз це доручення. Далі я так само вам декілька разів записував відео з того, в тому числі і саміту, які або зустрічі в ем ве еф, які відбувалися в Вашингтоні, які так чи інакше були про те, що або ми будемо виконувати відповідно реформи, або ем ве еф нас буде змушувати в тому числі і девальву-, робити девальвацію, або, ну, піднімати податки, що, відверто говорячи, теж буде впливати на інфляцію. І одна із причин, що ми маємо, окрім, як то говориться, реформ, ще не збільшувати наші видатки, які, очевидно, ніхто із кредиторів нас пок-, у нас покривати не хоче, і треба покривати за внутрішні ресурси, які лімітовані, відповідно, треба буде знаходити інший варіант. І в третій от блог, пробачте, буду сьогодні на нас самих багато посилатися, я вам ще з ем ве еф записував про те, що влада умовно зараз стає перед двома виборами. Або ми ще раз не займаємося популізмом і реально використовуємо всі гроші на армію, і, відповідно, це нормальна історія, і готові фінансувати наші партнери, або ми займаємося популізмом, не профільними видатками, і ось все це ми маємо закрити за рахунок або, відповідно, більших кредитів і в це в кращому випадку, а в гіршому девальвації, або підвищенням податків. Ось зараз я вам чесно скажу, що ми якраз і наближаємося до такого сценарію, тому що після роздачі грошей першого листопада, точніше анонсу цього роздачі від тисячі Зеленського до, відповідно, Укрзалізниці і трьох тисяч безкоштовних кілометрів, ну, м'яко говорячи, важко пояснити навіть тим моїм співрозмовникам з іноземних організацій або держав, чому їх платники податків мають платити за популізм, якого не існує в жодній мирній країні. Тут Україна, яка, в принципі, не має жодної альтернативи, як отримати цей кредит, не має ніякого плану, як ми, відповідно, будемо хоча б в довгостроковій перспективі відмовлятися від цих кредитів, яка, очевидно, потребує значного збільшення видатків на армію, тому що наш ворог це збільшує, то чому Україна використовує гроші не на армію, не на перемогу, не навіть нормальні соціальні видатки, а ось на таку діч, яку навіть ніхто в уряді нормально пояснити не може. Якщо ви помітили, міністр фінансів і, в принципі, всі урядовці мовчать достатньо детально, навіть не намагаються це захистити. Це не тільки всередині країни, це і назовні так само. Ну, тому що це важко захищати, тут ніхто не хоче виглядати ідіотом. І, відповідно, все це нас призводить до того, що а то європейці не дуже хочуть це фінансувати, або ем ве еф зривається, або нас, відповідно, будуть карати в тому числі тим, що не нададуть грошей навіть по тим речам, які ми вже законтрактували. І от на цьому моменті я би хотів би Напевно, завершити, але я хочу підкреслити ще одну історію, яка дуже важлива. Ми зараз просимо сильно наших європейських партнерів дати додаткові гроші не просто на війну, що важливо, і нагадаю ще раз, якщо ми навіть отримаємо сто сорок мільярдів, ще питання, скільки нам дадуть в бюджет, а ми просимо їх в тому числі профінансувати наших військових. І це дуже важко з багатьох точок зору, для них політично, думаю, не треба пояснювати чому. Як ви думаєте, коли вони бачать, що при необхідності, умовно, для того, щоб я з вами рахував, підвищити зарплату мінімально нашого військового, умовно, на десять тисяч гривень, треба там двадцять, тридцять, сорок мільярдів, і одночасно Україна витрачає приблизно ті ж самі сорок-п'ятдесят мільярдів на популізм, наскільки вирогідність сценарію, що вони дадуть гроші на таку, ну, достатньо небезпечну для них ідею, вона збільшується або зменшується. І ось це, напевно, є однією із таких аргументів, які, ну, мені, чесно говорячи, боляче зрозуміти, тому що таким популізмом ми не тільки зараз підставляємо державу, не маємо, не маючи плану Б, як її фінансувати далі, підставляємо наших партнерів, які за нас, тому що їх будуть атакувати, що якраз цими всіми аргументами їх опоненти всередині Євросоюзу і не тільки, ми підставляємо наших військових, і головне, головне, я переконаний, що не досягаємо мети, яка, напевно, в Офісі президента звучить, щоб люди нас любили і голосували в наступних виборах. Мені здається, що цей популізм, він достатньо скритий і зрозумілий для всіх, в тому числі для тих, хто теоретично колись порадів би тисячі Зеленського. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових зустрічей.